Говоримо про демобілізацію. Законопроект про неї уже практично готовий, але реалізувати її неможливо, доки не будуть підготовлені резерви. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на заяву першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка. За його словами, проект закону практично розроблений і готовий до передачі у Верховну Раду через Кабінет міністрів. Однак демобілізація без підготовки резервів призведе до втрати держави, каже пан Гаврилюк. Тож, ймовірно, передавати законопроект поки що не будуть.
Нагадаю, законопроект щодо демобілізації мав з'явитися у парламенті ще до вісімнадцятого грудня. Про це заявляв нардеп і член комітету Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко. При цьому він не повідомив, які саме механізми звільнення військовослужбовців зі служби пропонує Міноборони. До відома, питання чітких термінів служби активно обговорюється ще з кінця минулого року. Варіант тридцяти шести місяців навіть прописали у тексті закону про мобілізацію. Щоправда, напередодні голосування цю статтю з документу було вилучено на вимогу головкома зе ес у Олександра Сирського та міністра оборони Рустема Умєрова.